О, привіт! Мене звати Роксолана. Я вже три роки живу на півночі Італії. За цей час я відкрила для себе багато місць. Маленькі міста, мальовничі велодоріжки, затишні кафешки посеред гір. Багато з них я знаходила досить випадково, просто звертаючи з основного маршруту, шукаючи якусь нову пригоду. Думаю, вісімдесят відсотків людей, навіть тих, хто живе в Італії, ніколи в житті не потраплять в більшість цих місць. Саме тому мені захотілося вести відеощоденник, по-перше, для себе, по-друге, щоб ви змогли подорожувати зі мною. Для мене покатушки – це не тільки про каву, але й про пригоди, про якісь нові знайомства і місця, і настрій. Завдяки велосипеду я зрозуміла, що таке свобода, як би це дивно в наш час не звучало. У мене є можливість показати вам і заархівувати ці моменти. Все побачити неможливо, але як така маленька мандрівка, в яку беру я вас з собою.
А першим пунктом призначення буде Вензоне. Я давно хотіла заїхати туди і сьогодні нарешті знайшла для цього час. Вензоне – це місто на півночі Італії, у регіоні Фріулі Венеція Джулія. Це такий куточок між Альпами та рівниною, зовсім поруч з Австрією та Словенією. Місцевість тут дуже мальовнича – гори, річки й старовинні містечка, які виглядають так, ніби час зупинився. Колись через Вензоне проходив торговий шлях, що з'єднував Італію з Австрією. А так, до речі, виглядає велодоріжка. Дорога туди на велосипеді займає приблизно десять кілометрів, що є не дуже багато. Вона йде легеньким підйомом, не важким, але так, щоб відчувалось, що ти рухаєшся вгору. Асфальт гладенький, і це кайф, бо після гравію <laughs> такі відрізки здаються просто шовковими.
Кому медок, він тут продається, прямо як в нас на Закарпатті. До речі, Вензоне знаходиться всього лиш ста кілометрів від Австрії. Дуже часто тут можна зустріти від вивісок в ресторанах до оголошень, все німецькою мовою. І окрім італійської, фріульського діалекту також, тут ще розмовляють німецькою мовою. Мені деколи здається, що наша хазяйка, в якої ми знімаємо хату, розмовляє на німецькій краще, ніж на італійській. Якщо задатися ціллю, можна взагалі поїхати до Австрії, до самого Зальцбургу. У них є велодоріжка Альпе Адрія, яка є протяжністю приблизно чотириста тридцять сім кілометрів, щось в тому дусі. І вона стартує навпаки в Австрії. От Зальцбургу ти можеш добратися до Градо, На офіційному сайті є повний маршрут з розписаними точками. Там уже готовий маршрут на тиждень. По містах розписано, допустимо, перший день крутиш сімдесят кілометрів, потім шістдесят наступний день і так далі, поки ти не завершиш свій маршрут. Тому на цій дорожці дуже багато велосипедистів. В основному суцільна велодоріжка з переривами на міста. А наскільки я розумію, ця доріжка, яка приблизно починається в Вензоне, вона і веде до Австрії, вона одна з найкращих, та що навіть в Італії, в Європі велосипедисти дуже добре відгукуються про неї за рахунок того, що тут розвинута велосипедна культура. І звільняйте. Ой! Ні одної людини, тільки я і якісь там одинокі австріяки на єбайках, що означає Феррагосто в Італії. Всі жарять сосиски. О, Господи, що за мінне поле. А я то думаю, чого ніхто на велодорожки не їздить. Це ж просто кошмар. Остерігайтесь мін, повітряна тривога. Зі мною почали вітатись велосипедисти. Я придбала собі ciao, велосипед куб. До цього, як писали в трес на моєму малень-, маленькому розовому недорозумінні, <laughs> реально ніхто не вітався. Тільки якщо ти з ними сам перший привітаєш. А зараз і шосики, і всього. Подивіться, яка краса. Так, головне не впасти. Дуже мені подобається цей приватний сектор на в'їзд до міста. Такі тут класні будиночки. Заздрю цим жителям.
Поки я розповідала вам усілякі цікавинки, я й не помітила, як доїхала до Вензоне. Це маленьке, але дуже особливе містечко. Воно входить до списку найкрасивіших міст Італії. На хвилиночку, у цьому списку є навіть Сан-Марино. І я зовсім не дивуюсь, чому там опинився Вензоне. Тут кожна вуличка виглядає неначе з відкритки. Хоча, знаючи, що місто пережило, важко було б в це повірити. У сімдесятих роках це містечко майже повністю зруйнував землетрус, але за неповні десять років його відбудували камінь в камінь. Тому давайте подивимось разом, як виглядає місто сьогодні.
Також ще одна особливість цього міста, і це не знову якесь стихійне лихо, це мумії. Тут збереглось кілька тіл, їм приблизно вже чотириста років. Вони були сховані в церкві. І збереглись вони не тому, що там були якісь супер-нанотехнології, а природнім способом. Там був грибок, по факту, який зробив так, щоб тіла не розкладалися. Звісно, частина цих тіл не збереглась, але кілька є.
На свій страх і ризик я залишаю велосипед біля входу і вирушаю дивитись на мумій всередину.
От ми бачимо ці уцілівші тіла. Картина, звичайно, не найприємніша. От. Це вони збереглися завдяки грибку, який висушив їх, але не дав тілам розкластися. Досить цікава річ. Усі науковці і археологи досі досліджують цей грибок. Але дуже страшно таке враження, що вони прямо зараз вискочать на тебе. І що я вам скажу, до речі, вони такі маленькі, ті італійці того часу. Ну, не знаю, можливо, із-за того, що вони всохлися там в тій капличці, але вони десь на вигляд, не знаю, максимум метр шістдесят п'ять. Якщо щось, відео виключно в цілях просвітлення. Тут, в принципі, все дуже-дуже просто. Така от малесенька будівля, і вони тут зберігаються. Виходить їх три, чотири, п'ять штук вціліло від двадцяти одної. До речі, там справа є храм, і показують, де були збережені ось ці мумії. Ну, тут немає довго що робити. Мені, якщо чесно, страшно. Ой. Як ви можете зрозуміти, ці мумії зберігалися в цьому храмі.
Землетрус перетворив цей храм на руїни, але мешканці вирішили не здаватися. Кожен камінь буквально було пронумеровано і поставлено на своє місце. Такий метод називається анастілозис. Відбудови тривали майже двадцять років, і сьогодні храм виглядає середньовічним, таким же, як він був до землетруса.
Мальовничий краєвид, враховуючи те, що не дуже багато людей сюди доїжджає і можна отак от спокійно погуляти. Про це я і говорила, коли казала, що вісімдесят відсотків людей навіть тут і не побувають, просто тому що вони не знають, що це за таке місто Вензоне.
Цього, я так розумію, що не змогли відновити.
Ще одна особливість Вензоне – це його подвійні мури, які збереглися з чотирнадцятого століття. Зараз вони виглядають як декорація, але колись вони дійсно захищали місто. Прямо за мурами Вензоне починається парк-заповідник при Альпі Джулія. Його площа сто кілометрів квадратних. На цій території охороняють дику природу, в тому числі козулі, які можуть пробігати, яких я, до речі, бачила вночі кілька разів, і навіть бурих ведмедів, які приходять сюди зі Словенії. Гуляєш тут і ніби не в Італії, а десь вдома.
Я собі так подумала, Північна Італія як Закарпаття. Полента, ньоки, шинка і вареники. Я, до речі, проголодалася, тому пішли, а точніше поїхали, я покажу, про які я вареники взагалі говорю. Чарсонс – це традиційна страва гірської частини Італії. По факту, як наші вареники, тісто в них таке схоже більше на равіолі, начинка може відрізнятися, всюди дають по-різному. Основне – це рікота, далі йдуть там родзинки, м'ята, кориця, різні спеції. Самі чарсонс посипані копченою рікотою і политі топленим маслом, яке пройшло спеціальну обробку і повністю безпечним для споживання. Чому взагалі саме такі складові начинки? Існує легенда, що в середньовіччя купці, особливо продавці усіляких приправ, ходили в далекі походи і приносили своїй дружині залишки, по факту те, що лишилось. А вони вже там робили, додавали їх у ті чарсонс, все що завгодно. І тому начинка, звісно, від ресторану до ресторану може змінюватися, в кожній господині свій рецепт. І саме ця страва стала поширена святкова. І на смак, я вам скажу, перший раз я не зрозуміла, що це таке. Другий раз і третій все. Я зрозуміла, що це одна з моїх улюблених локальних страв Італії. Вона має такий класний присмак, я не можу пояснити, такий свіжості і затиш, і затишку. І не даремно, в принципі, їх їдять на Різдво, на всілякі свята, а раніше взагалі тільки подавали тільки на весілля. Настільки це була святкова страва. Ох, получила річну дозу тіста. Нормально.
Вуглеводна бомба по-італійськи. Так, ми беремо все. Тому що за це уплочено, ви що думаєте? Вона трохи більше, якщо чесно, ця фішка платити за коперто. Деякі приносять хліб, деякі просто деруть два п'ятдесят за скатертину. Я розумію, офіціанти чайових ніяких не отримують, тому що це плата за те, що тобі накрили на стіл, дали помиті вилки, делки і тарілки, і серветочку. Позбуваємось доказів. Раз, два. Швидка вуглеводна допомога наступного разу буде готова. Як вам мій загарчик? Чисто загарчик велосипедиста від годинника і від рукавичок.
А тут можна припаркувати свої велосипеди. От така от байк-парковка цілодобова. Я не знаю, що вони пишуть, що там є камера. Я там жодної камери не бачила, ну, в принципі, як завжди. А, о, там кіт вийшов. Чи наверху живе котик. Ніжиться собі, чешеться, дивиться на людей. Бувають дні, коли йде на балкон, там дивиться. Скільки я сюди приїжджаю, не бачу його тільки взимку. Можна зняти собі в оренду квартирку і до бонусом туди йде котик. Така от цікава місцева знаменитість. Про мумії я вам розказала, познайомила з місцевою кухнею, трошечки ввела в курс діла. Знаменитість місцевою теж я вас познайомила. Пішли пробувати італійську каву. До речі, власниці цього закладу дуже класні бабульки. Я так зрозуміла, вони сестри, мають свій сімейний бізнес вже дуже багато років. Скільки я б не була у Вензоні, приходжу завжди до них. Досить атмосферне місце. Літом можна попити пиво або зранку каву з бріошем. А зимою я дуже люблю приходити сюди, на Глінтвейн. І вони ще також роблять дуже класні паніні з прошуто Сан-Даніеля. Так, все. Пора мені вирушати в дорогу. Не знаю, мабуть, прийдеться мені вдягнути якийсь дощовик, тому що мені так холодно.
Все, я буду тулити. Побажайте мені удачі. Моя колоночка є. Чи нас сюди. Не знаю, якщо чесно, куди її прикріпити, щоб вона не звалилася. Покладу її, напевно, в сумочку. Все, коротше, я пішла. Бачимось десь. Ось і підійшла до кінця моя маленька подорож, котра є лише початком мого великого шляху на Ютубі. Це мій перший змонтований влог, я дуже старалась і, якщо чесно, хвилююсь. Тому буду рада, якщо комусь буде корисне та цікаве це відео. А зрозумію я це завдяки вашим лайкам і коментарям. Підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. Незабаром буде нове відео, і я знову візьму вас з собою в подорож.